Слава Богу, дорога церква! Маємо прекрасний час від Бога, який Бог нам подарував. Ми можемо слухати, ми можемо славити, ми можемо молитися до нашого Бога. І я, знаєте, собі сиджу і міркую, який Бог наш є прекрасний. Я не хочу розділяти думку з тими людьми, які кажуть, що людина пішла від мавпи. Знаєте, один чув таку історію, був урок в школі, і от вчителька говорила учням про те, що людина пішла від мавпи. А один учень встає і говорить, ну по вас видно, що ви пішли від мавпи. Вона його вигнала. Знаєте, людина, яка тільки що говорила, що ми пішли від мавпи, їй сказали про це, і вона на це образилася. Це не є так. Бог, він наш є прекрасний, Бог, він нас створив за образом своїм. І знаєте, я слухаю пісні, кожному із нас Бог дав свій голос. І коли ці голоси, вони поєднуються в одне, то це виходить щось прекрасне. Знаєте чому? Тому що наш Бог, Він є прекрасний. Слава Богу! Я хочу сьогодні поділитися деякими думками, деякими міркуваннями. І ці міркування, знаєте, в певній мірі вони торкаються мого серця, в певній мірі вони є болючими для мене. І це те, про що говорить Біблія, про нашу молитву, про наше спілкування, про наші розмови з Богом, до якої молитви закликає нас Біблія і що потрібно шукати в цій молитві. Я звернусь до Слова Божого, і перше місце, яке я буду читати, буде Євангеліє від Луки, 18 розділ, з 9 тексту. Дивіться, ще перед цим скажу, коли Ісус, Він навчав, коли Ісус, Він ходив і говорив проповіді, говорив до людей, то ми читаємо, що люди ці, вони зображуються нам як натовп. Тобто багато людей ходили за Ісусом і слухали про те, що Ісус, Він їх навчав. Ісус говорить, а для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, Він притчу оцю розповів. Тобто, дивіться, багато людей стоїть перед Ісусом, багато людей слухає Його. Але Ісус, Біблія говорить, але не для всіх. Для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, Він притчу цю розповів. Тобто, до тих людей, інший переклад говорить, до зарозумілих, до гордих, які інших понижують, а себе вважають за щось вище, вони відділені від іншого світу.
І він розповідає цю притчу. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Нам розповідається оця притча від самого Бога про молитву, і від якої молитви нас застерігає сам Бог. Приходить фарисей і митник моляться в храмі, і фарисей починає молитися: «Боже, я дякую тобі, що я не такий. Я дякую тобі, що я не цей митник, такі здирщики, перелюбники є. А я не такий, я є добрий». І з такими словами фарисей іде до Бога в молитві. Фарисей – та людина, яка вивчає Слово. Це та людина, яка очікує приходу Ісуса Христа. Це та людина, яка навчає людей. Це та людина, яка повинна показати приклад. Але в цей час він себе відокремлює від митника і говорить: я дякую тобі, що я не такий. Від такої молитви застерігає нас Бог. Знаєте, от у нас є пастор Ростислав. Я розумію, що я не є ідеальний. Я розумію, що я прогрішаюся і розумію, що я можу десь зробити щось неправильно. Але знаєте, ми часто молимося командою, і кожен з нас не ідеальний. Ми часто молимося командою, але коли ми молимося, я від Ростислава не чую: Боже, я дякую тобі, що я не такий, як цей Роман. Я дякую, що я не роблю ці речі, які він робить, але я чую тільки молитви благословення. Розумієте? І фарисей, він повинен був молитися про цього митника. Навіть якщо цей митник, він грішник був в очах фарисея, ми не знаємо справді, хто такий митник. І в той час він повинен був молитися про цього митника. Але молитва митника, вона була інша. Митник приходить і, знаєте, написано, що навіть очей він просто не зумів звести до неба. Настільки десь соромно було. Знаєте, я собі міркував, от митники. Хто це? Що це за люди? Сьогодні в нашому житті це є податківці. Це ті люди, які беруть податок.
І от я собі міркував, от митник да й митник, ми так собі привикли слухати, звикли слухати. Але дивіться життя митника. Митник сам по собі, він приходить до людей і говорить, давайте гроші, сплачуйте податок. Знаєте, я хочу сказати, що в той час люди жили набагато бідніше, як ми зараз живемо. І, можливо, не всі мали цей податок. Можливо, хтось в борг брав. Але людина приходить і каже, дай мені податок. І ці митники, вони ходили, знаєте, зневажені серед людей. Тобто вони йдуть по вулиці, а інші ж люди знають, що це за людина. Він приходить, гроші, гроші, каже, давай сюди гроші мені. І знаєте, можливо, від цього також серце митника, воно дуже боліло. І він приходить у храм помолитися, щоб Бог йому допоміг, можливо, також в чомусь прогрішався. І митник, він молиться, Боже, пробач мене грішного. Він, знаєте, міг би, можливо, й дорікнути також і за фарисея, що він такий, можливо, він також бачив в ньому щось не те. Але в той час він молиться, пробач мене. І Ісус говорить, говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Як важливо сьогодні в нашому житті пильнувати за своїм життям, пильнувати, як ми провадимо своє життя. Не дивитись на інших, що є гірші люди, а я прогрішаюсь, але все одно є гірші люди. Ні. Потрібно дивитися на Ісуса Христа, який показав нам приклад, як варто жити на цій землі. Молитва. Матвія, 6 розділ, 6 вірш. А ти, тобто Біблія зараз звертається до кожного з нас. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Друзі, тут є ті люди, які хочуть переживати благословіння Божі в своєму житті. Є. Ми всі хочемо переживати благословіння. Ми всі хочемо мати відповіді на наші питання, які ми несемо перед Божим лицем. Ми всі цього бажаємо. І дивіться, до якої молитви нас закликає Біблія. А ти, коли молишся, увійди до комірчини своєї. Створи собі ось цю таємну кімнатку, в якій ти можеш помолитися Отцеві твоєму, який у таємні. Знаєте, це було для мене таким відкриттям. Сьогодні в світі існує таких два поняття – літургія і таємність.
Літургія – це та річ, яка відбувається навколо нас. Це те, що ми можемо бачити, це те, що ми можемо робити, це наші співи, молитви наші, наші проповіді. Ось це літургія. Я бачу вас, ви бачите мене, ви бачите, що я проповідую, я бачу, що ви слухаєте. Ось це є літургія. Але є таке поняття, як таємність. І це те, що бачить лише, лише Бог. Знаєте, порою в житті ми серед людей, ми посміхаємося, ми щирі, ми людей заставляємо, ну не заставляємо, ми людей ще, знаєте, піднімаємо їм якось настрій. Ходимо з посмішкою, але всередині нас наша душа, вона плаче. Наша душа, вона може просто розриватися. І ось цю таємність не бачать люди, але бачить Бог. І як важливо в нашій молитві, в нашій таємності шукати Бога, шукати відповіді Отець, який в таїнстві, Отець, який в таємні. Ми сьогодні Бога не бачимо як фізичну особу, але ми сьогодні Бога відчуваємо, і ми сьогодні бачимо вчинки Його в нашому житті. Тому як сьогодні важливо кожному з нас сьогодні будувати з Богом ось цю таємність. Я хочу навести один приклад із Біблії, також це буде Євангеліє від Марка, 5 розділ, з 24 тексту. «І пішов він із ним, за ним натовп великий ішов і тиснувся до нього», тобто до Ісуса. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє та ніякої помічі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги, і в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе натовп, народ, а ти питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла, впала ницьма перед ним і всю правду йому розповіла, а він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Слава Богу! Ми читаємо, знаєте, чудо Ісуса Христа, яке Ісус Христос зробив.
Але давайте поглянемо на цю історію трошечки з іншої сторони. Жінка, 12 років вона хворіє кровотечею. 12 років вона страждає. 12 років її життя, воно просто зруйноване. І написано про те, що вона бігала до лікарів. Написано про те, що вона витратила усе, витратила усе, а прийшла ще до гіршого. Розумієте, якщо в нашому житті щось стається, ми хочемо цю проблему вирішити. Ми намагаємося все для того зробити, всі кошти, от збирали, збирали, але з'явилась потреба, ми витратили на це. І з того стало ще гірше. Уявіть, в якому стані, в якому розпачі була ця жінка. Витратила все своє майно, і їй стало ще гірше. І тут вона зачула, що проходить Ісус. В своєму розумі, в своєму серці вона говорить, якщо навіть доторкнуся одежини, то я буду здорова. Я отримаю це оздоровлення. І вона от протіснюється крізь натовп, торкається одягу Ісуса Христа, отримує зцілення. І знаєте, ось тут відбувається таємність, яка відбулася між жінкою і Ісусом. Вона торкається одягу. Народ іде. Ісус зупиняє всю процесію. А хто доторкнувся до мене? Учні кажуть, та чимало людей могли до тебе доторкнутися, натовп тисне, це міг би бути я, міг би бути хтось інший. Ісус каже, ні. Хтось по-особливому доторкнувся. Між жінкою і Ісусом відбулася ось ця таємність. Жінка в трепеті, жінка, написано, затрусилася. Вона страхом приходить, це я. Можливо, вона думала, що Ісус покарає, але Ісус говорить, віра твоя спасла тебе, будь здорова і живи. Слава Богу, ось до такої таємності нас закликає Біблія. Ми сьогодні можемо молитися, ми сьогодні можемо співати пісні, але сьогодні може хтось по-особливому молитися. Я чую твою молитву. Бог каже, я чую твій спів. Ми можемо гарно співати, а хтось може невміло співати, але той невмілий. Він буде вибудовувати з Богом ось цю таємність, до якої закликає нас Біблія. Отець, який в таїнстві, він воздасть явно. Ще одна історія, я буду закінчувати. Книга Буття, 4 розділ з 3 тексту. «І сталося по деяким часі, приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось, і сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймаєш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати». Ось така історія нам ще згадується на сторінках Біблії. Перші люди, одні із перших людей, Каїн, Авель. Два брати приходять перед Боже лице і двоє перед Богом кладуть жертву. Каїн від себе, Авель від себе. Але написано про те, що на Каїна жертву він не зглянувся, а на Авеля зглянувся. Що ж сталося? Два брати, дві жертви. Але на одну жертву Бог не зглянувся. Чому? Що сталося, Каїн? Невже коли ти робиш добре, то ти обличчя свого не піднімаєш? Але гріх затаївся в твоєму серці. Знаєте, ми можемо сидіти зараз на служінні, ми можемо думати, міркувати багато про що, але, можливо, в нашому серці зараз таїться гріх. Розумієте, Каїн вийшов, він тільки що зробив жертву Богові. Авель зробив тільки що жертву Богові, і як тільки Каїн відійшов, що він зробив? Пішов і вбив свого брата. Розумієте, ми сьогодні сидимо на служінні. Я не знаю наших думок, я не знаю нашого життя, вашого життя. Але я знаю про те, що Господь, Він сьогодні хоче, щоб ми будували з Ним таємність. Як сьогодні важливо, щоб жертва хвали, щоб жертва молитви, щоб жертва всього того, що наповняє наше життя, вона була перед Богом і вона була прийнята. А ти, коли молишся, увійди до комірчини своєї і помолись Отцеві, який у таємні. А Отець, який в таємні, воздасть явно. Тому, дорога церква, дорогі друзі, я закликаю нас всіх молитися до Бога і в нашій молитві, перш за все, шукати таємність Богом. В наших піснях шукати таємність Богом. Ось цю комірчину, ось цю таємну кімнату нам не... Це...
Знаєте, неважливо, ми можемо зробити цю кімнатку тут. Це не говориться про те, що нам потрібно піти додому, зачинитися в кімнаті, щоб ніхто нас не чув, не бачив, і там молитися, і ось там буде відбуватися таємність. Ні. Таємність ми можемо зробити тут, на цьому місці. Тому нехай кожного з нас Бог рясно і рясно благословить. Благословить. Шукаймо Бога, молімось до Бога, шукаймо таємність з Богом. Богу хай буде слава. Амінь.